Шолом татові замовила. Доставили за один день. Друзі, всім привіт! Сьогодні цікавий буде випуск, принаймні ви дещо дізнаєтесь про те, як просуваються наші справи, адже нагадую, <laughs> на чому зупинилися кілька днів тому мої влоги. Я вже справді давно не виходила в ефір, мала на то поважні причини, але все згодом розповім обов'язково. Як ви пам'ятаєте, останнє відео було про те, що в нас все йде не за планом, що відкладається наше повернення у Францію, де ми зараз на постійній основі мешкаємо. Тут в Україні ми були всього місяць, приїжджали, планували пробути тут <clears throat> буквально три тижні і повертатися, але через те, що не готові документи, а саме довідка про відстрочку для мого чоловіка, як для багатодітного батька, нам доводиться відкладати дати. Власне, ми все ж таки вирішили ризикнути, спробувати на кордоні переконати <clears throat> прикордонну службу, що в нас є всі права на те, щоб виїхати, що ми не встигаємо ні на роботу, ні до школи вчасно повернутися. Що з цього вийшло, я обов'язково вам розповім наприкінці відео, <clears throat> дізнаєтесь, який же в нас вийшов результат. А поки що кількаденні перед, перед тим події, а власне встигли скористатися і провести тест-драйв на мопеді, електричний мопед, який я подарувала своєму татові, замовляла. Ви теж, якщо дивились попереднє відео, про це знаєте. Отже, як все було.
Дуже швидке.
Поміняйтеся шоломами. Це ж великий шолом.
Та ми знаємо, як застягувати.
Це, це взагалі ж для дорослого, це великий дуже на Гришу.
А ну, подожди, парковка, ні. На все, да, ну. Що, став ногу.
Потихеньку. Блін, це кошмар.
Ну, хай думаю, буде набагато повільніше.
А...
Готово. Ти відпускай повністю, бо ти заводив.
Тормоз тримай. Гальма тримай.
Вау! І Петро прийшов, подивитися.
А? Бач, Коля.
Отже, в той вечір тест-драйв пройшов успішно. Чому вечір? Тому що працюють, батько мій працює, і того дня він був до пізнього, але так як діти весь час чекали, коли ж дідусь повернеться, бо він їм пообіцяв, що вони проведуть таке випробування. А, і мій тато дотримався обіцянки, і навіть незважаючи на те, що вже стемніло, вони колом по нашому провулку, де мешкають батьки, вони там покаталися, всіх покатали, і Лію теж, і Лію її татко Іван покатав, тож було весело. І наступні дні теж е, кілька разів були такі в них прогулянки, старші діти Миколай, Семен, навіть <clears throat> їм дозволялося самим поїздити, але теж, ну, там, в межах нашого мікрорайону такого. Е, Діти в захопленні, сподобався їм цей вид транспорту, ну і тато, я сподіваюся, теж задоволений. <clears throat> Поки що не чула від нього, чи він у справах його використовував, їздив, ну, власне, для чого і було це зроблено придбання, але думаю, що він ще все попереду, він оцінить його. І шолом обов'язково взяла з тата обіцянку, що буде він його весь час надягати. І я думаю, він сам в цьому переконався, бо дуже швидкий цей мопед. Він хоч і позиціонується як електровелосипед, але швидкість в нього до до сорока восьми кілометрів на годину. Це, ну, він справді дуже швидко і розганяється, і це доволі небезпечно. Справді такий ось як моторний транспорт, який потребує додаткового захисту обов'язково. Ось, трошки за це ж, ну, переймаюсь за безпеку свого, <clears throat> своєї рідної людини, тому ось так йому і придбала шолом, і взяла зобов'язання, що він його використовуватиме, не забуватиме його одягати.
А ну покажи, як ти з драбини пригаєш. Готова?
На старт.
Считай один.
Увага! Руш!
Високо плигай, бомбочка. Давай. Да, один, два, три. Та тут надо бомбу.
Отже, в четвер вранці ми таки вирушили в сторону <clears throat> кордону, вирішили їхати через Львів, ночувати у Львові, зупинятися у Львові. Останні дні там були доволі нервовими, приготування до цієї поїздки, багато чого не встигали зробити, збиралися, нервувалися. Я, до того ж, я вам робила <clears throat> допис на каналі, що електрику вимикали, в тому числі були ремонтні роботи, і не було сім годин, <laughs> дали світло, і через півгодини вже заплановано за графіком вимкнули світло, то щось так було не до фільмування, до такої творчості, плюс, я ж кажу, у нас були такі збори, ми не знали, що нас чекає попереду, були лише сподівання, <clears throat> але все одно їхати треба, тому збиралися і, власне, ось наша дорога.
Через один кілометр п'ятсот метрів. Поверніть ліворуч на кільцеву дорогу.
Чек піднімай.
Пульс, так називають марку пального, яке тут продають. Різновид такий. Смачна булка, Лі?
А я ще не выпила.
Поїхали далі.
Мабуть, не дуже довго.
<laughs> Ось і все.
Ось це так на декілька кілометрів.
Коротенький, коротенький. Так, але він, він же під залізною дорогою, він не, він не вгорі.
Продовжуйте рухатись прямо впродовж семи хвилин до М нуль дев'ять.
Цей. Їхали весь день майже, майже о десятій ранку виїхали і добралися вже, е, добралися до Львова, до місця, де ми забронювали готель, вже робили це дорогою. А, майже бо- ну, на початку одинадцятої, здається, так, десь ми прибули. <clears throat> Зупинки, звичайно, робили три рази десь по півгодинки. У нас на це часу пішло. Дорога була доволі складна, доволі е, багато людей, м, тобто машин, <laughs> транспорту багато на дорозі, різного транспорту і такого, е, про що зайвий раз не буду розповідати <clears throat> в ефірі. Але справді і складно, і довго, і плюс невеликої швидкості можна було пересуватися на певних ділянках. Е, Менше з тим, дісталися ми Львова, але е, джі пі ес, Google, джі пі ес нас за такою адресою, за неправильною чомусь адресою. Виявляється, що у Львові можна ось так от за однією т- і тією самою адресою потрапити в різні місця. І е, це були якісь хащі, якась ґрунтова дорога, якісь е, е, будинки напівзакинуті. Тож у нас був такий experience, ще досвід е, побачити нутрощі, нетрі, нетрі львівські, я думаю, так це можна назвати. Е, Не пам'ятаю навіть, е, як, зараз швидко не скажу, як та вулиця називалася, але ми перед зупинилися врешті, пошукали іншим способом адресу і знайшли правильну. Тож, врешті, зараз покажу вам, яка саме там була дорога, але забігаю наперед і скажу, готель ми таки знайшли. Втомлені дісталися. Це, це така вулиця.
Ні, через триста метрів.
Страшне.
Це в нас джі пі ес завів. Точніше, хто зна, що нас завіло, завело.
Через триста метрів. Поверніть праворуч.
На букінгу така адреса написана, що ми в хащі потрапили.
Потім поверніть праворуч.
Львівське. Отже, день другий, ми у Львові. А, виїжджаємо з готелю. Це, звичайно, найскромніше помешкання, яке ми обирали за останній час, але й найдешевше. тисяча сімсот гривень ми заплатили за один номер. Тут ось все більш ніж скромно. Хоча це готель і апарт-готель. Ось така плита, тут є холодильник, все. Все доволі стареньке, потребує ремонту, але варто зазначити, що було дуже чисто. На це не можна нарікати.
Але ти ж вниз, і вона такий, що це таке? Я дивлюся знизу.
Мов, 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 рухайся.
Погано для
Власне, рушили в сторону кордону. Спочатку ми були на пункті пропуску Краковець. Власне, зараз туди і прямуємо. На цих кадрах ви бачите наш шлях. І неочікувано для нас, тому що бачили останні коментарі, новини з кордону, що черг не буває, черг не має бути, але побачили ту чергу. І, власне, десь годину ми постояли в черзі, подивилися, що на сусідньому пропускному пункті за сімдесят кілометрів Рава Руська, що там начебто немає, джі пі ес не показує, що там якийсь затор на кілька кілометрів. То вирішили їхати туди. І, власне, витратили на ту, на той переїзд півтори години ще. Тобто там почекали годину, тут переїхали ще. Так, побачили чергу меншу, і вона просувалась набагато швидше, але теж витратили десь близько двох годин там, дочекалися нашої черги.
Заїхали. Варто, чи варто взагалі казати, наскільки я була, ну, знервована, скільки ця невизначеність виснажувала, було незрозуміло, що буде далі. Знали ми, що шанси в нас невеликі, але сподівалися на те, що нас все ж таки випустять, зглянуться на те, що діти з нами разом. Ну і багато таких факторів, які говорили про те, що є всі законні підстави на те, щоб чоловік мій міг перейти кордон, окрім ось цієї довідки, яку мають надавати в Т Ц К, яка, з якою затримка вийшла. Ну, власне, сподівалися на те, що ми зможемо все це пояснити. А, нервували. Я нервувала страшенно. Хоу-хоу-хоу! Суші знову у нас. Це так вечеря.
Мамо, я хочу тобі дещо показати.
Ну і вуаля, <laughs> ми знову у Львові. Так, у нас нічого не вийшло, нас не пропустили, нічого не спрацювало. Все, я випли-, виплеснула свої емоції, вихлюпнула їх, я просила там, щоб нас все ж таки пропустили, пояснювала нашу ситуацію, але відмовили. Відмовили, ну, та й таке. Зараз ми знаходимося в такій невизначеності, що нам робити далі. Ми повернулись у Львів, вирішили тут ночувати, тож побували тут в іншому готелі, вже орендували інший готель. Що я хочу сказати? Це з гарних новин, що ми ось стільки часу у Львові. Правда, ми не були в центрі, не були в тих місцях якихось відомих і туристичних таких магнітах. Ми все десь, не те щоб на околицях, ну, перший той готель був точно на околиці, а, а цей тут, ну, тут поряд приватна забудова, тут далі я бачу багатоповерхові будинки, теж в районах не орієнтуюся, ну і не буду зайвий раз уточнювати, насправді цей готель, ну, дорожчий, але і краще, краще тут умови. Менше з тим, так вже набридлі це, <laughs> це наші готельні пригоди, ця відпустка, так би мовити, яка затягнулася на тепер невизначений термін. Ми думаємо, вирішуємо, що робити далі. До термін два тижні, коли має бути готова довідка, спливає в четвер, двадцять дев'ятого числа. Справа в тому, що цілком може бути, і враховуючи ті всі складнощі, труднощі, які зараз виникають із мобілізацією, із документообігом, є острах, що ті два тижні затягнуться ще на невизначений термін. В такому випадку Треба буде мені вже якось самостійно з дітьми повертатися. Ось про це ми дбаємо. Хотіла ще, забула сказати, що окрім у нас був запасний план, що якщо чоловіка не випускають без довідки, то я їду далі з дітьми сама машиною. Він залишається, робить необхідні документи і потім вже літаком повертається, коли в нього вийде це зробити. І що ми дізналися саме при спробі перетину кордону, що я не можу виїхати на машині, якщо на ній заїхав чоловік, на нього оформлена декларація заїзду, так, ця, <clears throat> то виїхати може тільки власник, тільки той, хто завозив цю машину. Ну, власне, я думаю, що це пов'язано саме з і законодавством Євросоюзу, не може інша людина виїхати машиною, тож ще одна така найнеочікуваніша, неочікуваний момент, тому що ми це теж планували. Тобто я не планувала в будь-якому разі повертатися з кордону, а їхати просто далі, повертатися думала, що доведеться чоловіку, але вийшло ще гірше, <laughs> як то кажуть. Найгірший варіант, який ми навіть не розглядали, що я, власне, машиною не можу виїхати з дітьми. Тож питання таке, що теж, можливо, доведеться скористатися транспортом, потягами, автобусами, літаками, але це вже при наступних наших кроках. Будемо дивитись, як то кажуть, все, все можна вирішити. Ціна питання, звичайно, тому що непередбачувані фінансові витрати в нас накопичуються. Така в нас коштовна і відпустка вийшла, і все, ну, таке життя. То кажуть, як каже моя свекров, то не біда. То не біда. Вона мене так заспокоює, щоб я не переймалася аж занадто. А ось така історія. Зараз будемо збиратися. Наступний влог почнеться, мабуть, з короткого огляду готелю, з якого ми виїжджаємо. Будемо їхати на Київ. Це я вже вам анонсую, що буде далі. Це бонус для тих, хто додивився відео до кінця. Ще хотіла одну ремарку сказати, що, будь ласка, стримуйтесь, ті, хто хоче написати мені щось негативне, тому що я в такому настрої, що не буду зважати на ваше бажання мене образити чи дати мені непрохані настанови, як мені треба в житті поводитись і так далі. Ось, ось цього не терпітиму, тож не ображайтесь. У вас може зникнути можливість дивитись далі відео на каналі, я буду просто блокувати подібні дописи. Ось така я супернетолерантна саме в цьому періоді мого життя. Ну, хто зрозуміє, той зрозуміє, як то кажуть. Всім іншим я дякую за перегляд, дякую за те, що ставите вподобайки, за те, що підписані на цей канал, продовжуєте слідкувати за нашим життям. Я, власне, відчуваючи таку відповідальність, продовжую вас інформувати, продовжую вам фільмувати, розповідати, як у нас просуваються справи. Знаю, що велика кількість людей справді переймається, по-людськи так нам співчувають і бажають всього найкращого, щоб все в нас склалося. Я теж намагаюся зберігати оптимізм, не намагаюся, що нам залишається. Як то кажуть, все, я пішла, я тут в номері, у нас два номери, діти там вже мають зібратися, ми будемо виїжджати. Все, дякую, побачимось в наступному відео. Бувайте!